Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Сьогодні ми поговоримо про дружбу. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Веселка їм місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Друг – це той, з ким цікаво розмовляти, весело гратися, кому ви довіряєте, хто завжди допоможе вам і підтримає вас. Вміти дружити – це не залишати друга в біді, поважати права друга, допомагати другові, турбуватися про нього. Прислів'я та приказки про дружбу. Без вірного друга велика туга. В нашій дружбі наша сила. Друга у скруті пізнають. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Справжній друг пізнається в біді. Як будемо в дружбі жити, нас нікому не зломити. Пропоную вам послухати казку про дружбу. У дружбі жити, не тужити. Настала зима. Холодний вітер віяв над містом. Сипався дрібний сніг. Птахи, що залишились зимувати у місті, голодували. Їжі було дуже мало. Горобці та синички сиділи на гілках, розпустивши пір'я і намагаючись зігрітися. Раптом один кмітливий горобчик помітив у дворі багатоповерхового будинку годівницю, повну насіння і крихт хліба. «Хлопці, налітай!» – голосно цвірінькнув він. Птахи галасливою зграйкою метнулись до годівниці. Налетівши на ситне частування, вони штовхали і клювали одне одного, намагаючись схопити найсмачніші шматочки. «Геть звідси! Це моя годівниця! Це я її знайшов!» – репетував проворний горобчик, відганяючи синичок від ласощів. Синички образились, всілися на найближчому дереві та звідти сумно спостерігали за горобцями.
Несподівано до годівниці прилетів красень Снігур. Він здогадався, що горобці прогнали синичок. "Як вам не соромно?" Суворо звернувся Снігур до горобців. "Навіщо ви ображаєте таких же, як ви? Адже взимку всім птахам погано. Якщо ви не будете поступатися один одному, то не доживете до весни". Горобці засоромились, адже насправді вони були добрими птахами. "Летіть сюди, пригощайтесь", покликали вони синичок. "Корму всім вистачить". Синички одразу ж з радістю злетілись на частування. З тих пір горобці та синички жили дружно. Всі вони благополучно дожили до теплих весняних днів.